До Москви, до Москви кличуть поїзди на Київському вокзалі. Ще не розкладені по місцях чемодани, ще не дзвенять бандури, поезії бринять ще тільки в серцях співців, а пасажири вже думками в Москві. Це вже на третю декаду української літератури і мистецтва їде Гнат Петрович Юра, а хвилюється, як вперше, і не менше, ніж його колега Віктор Добровольський. Свої кращі твори везуть на декаду Микола Нагнибіда, Степан Олійник та багато їхніх друзів по перу. Цим чарівним тріо бандуристок ще заслухається Москва. 9 театрів, 10 музичних і танцювальних колективів, сотні учасників художньої самодіяльності, кінематографісти, майстри пензля і різця і, безперечно, Штепсель з Тарапунькою представлятимуть нашу республіку на радісному святі. Пісня крилата лине, мрію несе живу з соняшної України у зореносну Москву. Київський вокзал столиці нашої батьківщини. Приймай, столице, дари нашого щирого серця. Москва вітає цвіт і гордість української радянської культури. Декада української літератури і мистецтва, говорить заступник міністра культури Союзу РСР товариш Кузнєцов, це велике свято всієї радянської культури. Народний артист Союзу РСР Михайло Іванович Царьов відзначає величезний вклад діячів українського театру в скарбницю радянського мистецтва. Низький уклін вам, друзі! З теплими словами привіту звернувся до гостей композитор Тихон Хренніков. Від імені всіх учасників декади народна артистка Союзу РСР Наталія Михайлівна Ужвій сказала: «Прийміть нашу гарячу любов і клятву вірності на вічну незламну дружбу». 12 листопада гостинно розчинила двері для відвідувачів художня виставка «Радянська Україна», що розташована у центральному виставочному залі.
На відкритті виставки виступила член президії ЦК КПРС, міністр культури Союзу РСР Фурцева. Виставку відкрив товариш Кальченко, голова Ради міністрів Української РСР. Славні діяння комуністичної партії, великого Леніна, творця першої в світі держави трудящих, натхненно оспівують митці двічі орденоносної України. Близько 5000 творів кращих художників і скульпторів, майстрів народного декоративного мистецтва представлено на суд народу. Любов і шану віддає Україна Микиті Сергійовичу Хрущову, видатному борцеві за мир на землі. В ім'я миру трудиться весь 42-мільйонний народ України. Того ж дня в колонному залі будинку спілок на відкриття літературної частини декади зібрались українські і російські письменники, численні гості з братніх республік. Відкриваючи вечір, Микола Тихонов відзначив, що українські і російські письменники завжди йшли пліч-опліч. Голова правління спілки письменників України Олесь Гончар розповів про творчість великого загону літераторів республіки, що служать вірою і правдою комуністичному майбутньому. З читанням своїх віршів виступили поети Павло Тичина, Максим Рильський, Дмитро Павличко. Натхненна комуністичною партією розвивається і квітне українська література у багатонаціональній сім'ї радянських народів. У цій сім'ї усіх ріднить чуття єдиної родини. До пам'ятника Великому Кобзареві у Києві прийшли у дні декади митці славної Росії, актори Московського Великого театру. На оновлену землю Тараса російські майстри мистецтва принесли свою прекрасну творчість.
У Київському театрі опери та балету імені Шевченка оперою Чайковського «Чародійка» почав гастролі найстаріший російський театр. В головних ролях народний артист Союзу РСР Олексій Іванов, князь, артистка Тугарінова, кума.
Так вот ты, чародейка, какова!
Для светлых государевых очей чернакая.
Красиво! Чья ты родом?
Безродная вдова и сирота. Живу я здесь по милости твоей, проезжим людям кров даю и розы.
Вдова, а для чего так нарядилась бесовская приспешница? Змея!
Постойте вы, молчите, государь наш добрый, все по правде сам рассудит.
У той час, як кияни гаряче вітали митців Великого театру, рідна Москва гостинно приймала митців з України. Під склепінням залу Великого театру разом з тисячами москвичів керівники партії та уряду сердечно вітали українських діячів культури. Щирі побажання дальших творчих успіхів передав учасникам декади головний режисер Великого театру Покровський. Словами вдячності комуністичній партії, великому російському народові відповів український композитор Данькевич. Після урочистої частини було показано оперу Георгія Майбороди «Арсенал» у постановці Київського театру опери та балету імені Шевченка. Цей твір розкриває сторінку героїчної боротьби київських робітників за радянську владу на Україні.
Декада української літератури і мистецтва стала великим святом для всіх радянських людей.